На Росію знову катастрофа. Из-за тумана, якобы, в Грозному упавший самолет был перенаправлен в Махачкалу, а затем в Актау, це Казахстан. Всего на борту было сто пять пассажиров и пять членов экипажа. Есть выжившие. Е, У мене друга інформація, що не із-за тумана цей літак був перенаправлений е, в Махачкалу, а потім в Казахстан, а із-за того, що там е, в тому районі літали добрі безпілотники. І тепер хай рідні загиблих е, зрозуміють причину, чому він був перенаправлений, і копнуть глибше. Почалося з С В О, як один бункерний об'явив, і чомусь почали літати добрі безпілотники. Ось ось причина катастрофи. Тому думайте. Та не забуваємо донатити на добрі безпілотники. Нарешті на Росії прогрес пішов. В Тамбовской области, в город Мичуринск, прилетіли добрі безпілотники по заводу «Прогрес», який випускає е, різні мікросхеми та обладнання для ракетної галузі, нафтової галузі. Тому, е, як то кажуть, добрим безпілотничкам респект. Дякую за те, що привітали і Тамбовську волость, і донатим завжди на добрі безпілотнички. Я на днях зазначав, що чергове е, бляшанка плаваюча, судно Урса Майор, яке затонуло е, біля берегів Португалії, е, нарешті з'ясувалися обставини цього е, отрицательного приземлення. Р Ф заявляє, що судно Урса Майор, яке роками постачало війська в Сирію, затонуло через теракт. Компанія «Оборонлогістика», яка володіє судном, заявила, що перед затопленням із правого борту сталося три вибухи. Пропагандисти додали, що вибух швидше за все стався в машинному відділенні. чотирнадцять членів екіпажу врятували, двоє з них зникли безвісті. Про що це каже, що і партизани також є і ходять на суднах російських, тому це дуже класно. Привіт партизанам. Можливо, ці двоє, які зникли безвісті, може, вони на якомусь підводному човні поплили до берегів України та Одеси.
Новини з моря Лаптевых. Военнослужащий Северного флота Янчицкий, проходящий службу на острове Котельный, в письменной форме публично пожаловался, что все вертолеты поломались, с острова не увозят умерших людей, а на остров не привозят элементарную еду. Разобрав жалобы, руководство приняло единственное верное решение, як ви думаєте, яке? Правильно, направить цього жалобщика на С В О. Але, але, але решение то приняли, отправить не могут, потому что все вертолеты поломаны. И отвезти его никуда невозможно. Замкнутый круг у людей, бачите, що твориться в Ерефії. Економічний прогрес на Росії не стоїть на місці. Почали вже на заправках на Росії випускати бензин тільки не в жидкому виді, а в газообразному. І люди цьому дуже зраділи, тому що заливати не, не обільєшся їм, не вимажешся, але е, е, счётчик, лічильник рахує, а бензин випаровується. Дивіться. Рашистські канали самі е, розказують про кількість загиблих рашистів під час е, доброго обстрілу е, по місту Льгов Курської волості. Е, пишуть, що п'ятеро із на снімку, які залишили в живих, а там їх чоловік двадцять. Це тільки на одній фотографії. Тому, сподіваюсь, добрий обстріл, він завжди добрий, і рашисти, які колорадські жуки, які прийшли на Україну щось там робити погане, то вони тепер будуть добре робити, кормити черв'яків. З'явилось відео в сіті, яке після обстрілу доброго міста Льгов Курської області Т В О губернатор, як його називає, Рубінштейн, він же Хенштейн, обнімає плачущих бабушок, які там бабулечки плачуть, їх жалко, звісно, але, але хочеться зазначити, що бабулі, які голосують телевізором, голосують за Путіна, результат цієї діяльності у них вже бачать вони очно. Вже вони там плачуть, що немає там вікон, чого ще, і помоги Хенштейн. Так може не помоги Хенштейн, а долой Путін треба казати.
Що ви думаєте, що роблять нормальні звичайні люди на Різдво? Правильно, накривають столи, вітають один одного з Різдвом, кажуть, що Христос народився. А що роблять рашисти? Завдають обстрілів по Україні. У них це таке святкове, скажімо так, забава у них така чорна. У Росії цинічно визнали, що ціллю їх атаки вчора була енергетика України. У Міноборони Росії відзвітували про нанесення двадцять п'ятого грудня масового удару по енергетичних об'єктах України, зазначивши, що це була і ціль атаки. Традиційно, як і у всіх заявах після попередніх комбінованих ударів по Україні, росіяни стверджують, що нібито всі удари досягнуті і всі об'єкти вражені. Ну, рашисти – це вбивці, ми це всі знають, і весь світ це знає. Ну, ще раз хочеться нагадати про це. Добрі новини, ще одні. В Р Ф волають про атаку дронів на військовий аеродром Балтимор. Таке названня у них Балтимор. Як будто англійське, Балтимор. То сподіваюся, що до Балтимора вже літачки не будуть вилітати. Також неспокійна ніч була у Котово Волгоградської області Р Ф. Там нібито атакували промислове підприємство нафтової компанії. Ще раз закликаю завжди підтримувати Збройні Сили України та донатити на веселі, добрі літачки і дрончики. Новини з-за океану завжди для нас приємні. Байден закликав посилити допомогу Україні після різдвяної атаки Росії. Американський президент назвав цей обстріл обурливим. Метою ударів було відрізати українцям доступ до тепла та електроенергії, взимку додав він. Але за останні місяці Сполучені Штати надали Україні сотні ракет протиповітряної оборони, ще більше в дорозі. Я доручив Міноборони продовжити різке збільшення поставок зброї в Україну, сказав Джо Байден. Дякую президенту, який вже каденція закінчується. Сподіваюся, що максимальну кількість він зброї надасть до кінця своєї каденції.